Загрози, важливі події, гарні новини на найближчий час. Може, і гарні новини будуть. А то ми вже схнюпились, чи як правильно то слово. Тримаємо стрій та настрій, друзі. Трамп сказав, я знаю, що я роблю. Ще є час, можливо, якась там блискавка вдарить в його рудий вшивий домик і щось там стане на місця. Я невиправний оптиміст.
По загрозам, друзі, питання обстрілів у нас нікуди не дівається, тому що ми ж розуміємо, да, чим більше у нас перемовних процесів, тим більше ворог намагається вгепать всюди і скрізь. І, окрім цивільних об'єктів, мені не подобається тема з тим, що у нас може, на жаль, бути повторення по ударам десь, що краде ресурс. Я переживаю це або тилові влучання кудись, ну такі прям, які не можна приховати, давайте так. Або тема знову військових закладів, військових частин. Тому, хлопці, хто зараз на БЗВП, якщо хтось із вас дивиться, будь ласка, як би це дивно не звучало, ви реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги. Якщо вас хочуть вистроїти в одну лінію для нагородження, спробуйте донести правильну, логічну думку в світлу голову вашого командира. Що не треба так робити, давайте соберемося в підвалі. Ну, грубо кажучи, а не на построєнні, на площадці. Ну, типу, тому що мені не подобається, воно всрато виглядає. Так, важливі події, гарні новини. Та важливі події, давай чесно, Наташ, нам і так понятні, які важливі події у нас зараз. Ну, типу, тут. Блок важливих подій <laughs> ми вже обговорили.
Ми обговорювали перші півгодини. Чуєш, а зараз бачу питання на День Незалежності.
Да.
Ворог планує якусь масовану атаку?
І я дивилася, в мене випадало, що як мінімум до Дня Незалежності точно будуть кошмарити. Воно прям випадало, так що...
Тому, друзі, весь тиждень дуже обережно.
Угу. Так. Так, по гарним новинам в мене повторюється те, що випадало раночком. А раночком в мене випадало, що у нас може бути непогана ситуація з іще деякими, давайте так, просуваннями або перерізаннями певних точок для того, щоб стабілізувати нашу з вами фронтову ситуацію. От, це перша, тобто успішних таких, да, моментів, перший момент. А от тепер я дивлюся гарні новини. І зараз ми з тобою рахуємо.
Раз, бабки, два бабки, три бабки, чотири бабки. Бабло. Прям багато бабла. Я прям не знаю, на що вони там сьогодні все-таки договоряться, чи із-за того, що не договоряться, хтось нас кине грошима. Ранком у мене випадало, я вже сміялася іронічно з приводу того, що якщо з Трампом не зможуть договоритися, Євросоюз терміново почне кидати в Україну замороженими російськими активами, щоб бігом їх вивезти, щоб Трамп їх не повернув в Росію. От, бо в мене і ранком бабки випадали. Бабки, ресурси, прям деньги, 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 знаєте, от і зараз. Ну, типу, прям, ну, собрали, понимаєте, повний комплект по баблу. Ну, коротше, це щось, ну, у цьому форматі хоч щось плюс-мінус нормальне. І ще й королева Пентакли вдогоночку, щоб точно наверняка. Знову, питання комунікації, яке публічно хоча б стосується нашого дому і виглядає, ну, прям плюс-мінус хоч якось, і третя сторона. Давайте так, як мінімум публічно, скоріше за все, новини будуть, які б скандалі б не було, які б не були напружені розмови, скоріше за все, публічно воно хоча б публічно буде виглядати плюс-мінус з перспективою хоч якогось, понімаєте, світу в кінці цього тунеля. От, якась така історія. Але все одно важко, звісно, капзда. Але в цілому, мабуть, та по гарним новинам у нас прям так, прям, ну, якось так у нас, мабуть, і все. І все. Хіба ще в мене періодично фігурує обмін, але я не впевнена, що це прям супер найближчий час. Але ми тоді з тобою дивилися, хоч у мене випадав такий достатньо розтягнутий період часу, але воно програлося набагато швидше, і це класно. І зараз фігурує обмін, тому, можливо, воно знову програється швидше, ніж він випадає в розтягнутий у часу.
Може, до Дня Незалежності може бути.
Можливо, доколупають їх хоча б, да, до Дня Незалежності, що, ну, коротше, що все-таки буде якийсь обмін іще.
Дай Боже. Саш, ти дивилася оці навчання, що будуть в Білорусі на осінь? По загрозах, по...
Все у мене випадає так само, як воно і випадало по загрозам. Чи є для нас в цілому загроза? Да, вона певна є, але вона зараз не є в Вона не випадає в загостреному вигляді. І все так само залишається історія з Балтією. Мені не подобається. Воно от фігурує, знаєте, як ото червоною лінією через всі розклади. А раз воно випадає як потенційна загроза, значить, про це думають, говорять і, можливо, там планують. Те, що можуть не зробити, не застосувати, то гарно, але значить воно вже є ось тут. Раз ми бачимо це ось тут, значить воно є отут в головах, і про це вже попотякали, проговорили. І да, воно давайте так, поки воно в помірному такому вигляді. Якщо щось зміниться, я скажу. Ну, типу, все одно постійно переглядаємо. На сьогоднішній день воно в помірному якомусь такому варіанті. От, але булки не розслабляємо, якщо що, але я ж кажу, тут воно виглядає все дуже кончено. Ну, отак от я б сказала.
Питаннячко по Фламінго, по анонсованій Фламінго. Я вже бойові запуски, випробування української крилатої ракети Фламінго показують, відео є, мені скидають. Давай подивимось, і ти скажи, будь ласка, з того, що можна сказати, перспектива долучення на озброєння саме цієї української крилатої ракети. Але ж як красиво, Фламінго. Заявлено, що дальність польоту до 3000 кілометрів.
Поки є нюанси. Ці нюанси зараз виправляють, бо є нюанси, є. Тут воно так. Виправляють нюанси, коригують нюанси. Із гарного. А гроші виділені. <laughs> Це значить, що воно може бути запущене і, мабуть, уже. Як там, гроші на производство дали. Уже хорошо. Бюрократичний ад уже пройшли. Чекають у цієї, походу, коригування, щоб оці моменти, які тут є, підкоригувати. І чекають вісімку пентаклей, щоб, ну, буквально, заводик. <laughs> Ну, клепать, як станок. Так що нормально, нормально, нормально. Красиво. Давайте так, красиво.
Це нанесе правильні точкові удари по РФ, щоб, ну,
Ну, застосовувати її будуть, звичайно ж. Дайте зараз час на коригування, на виробництво, на цю всю історію і будемо дивитися, як воно працює.
сучасна ядерна зброя чи якийсь аналог сучасної ядерної зброї може з'явитися в Україні?
Поки ні, чесно, поки ні. У нас і так достатньо всього теститься на нашому славному державному полігоні. Як би це не прискорбно би звучало, але ми, правда, для певної частини країн полігон, на яких можна провести іспитання. В реальних війнах, в реальній війні їхнє озброєння. У нас багато чого цікавого, але воно в режимі тестування скоріше, ніж, ну, ви поняли, ніж в нашому серійному виробництві або в потужності. Тобто ми тут випробовуємо додатково всяке різне на своїй території.
Угу.